Наша влада чомусь не може зрозуміти, чому ж люди тікають від працівників ТЦК, чому виїжджають за кордон, чому готові ризикувати життям, тільки щоб не попасти в лапи ТЦК, в Збройні Сили України і так далі. Але давайте сьогодні на прикладі трьох ситуацій розберемося, чому так. Тому що всі три ситуації сталися, власне, в лавах Збройних сил України, і всі три вони показують саме про системну проблему, яку ніхто не спішить вирішувати. Абсолютно ніхто. По-перше, це повідомляє нам ДБР, що офіцера Збройних сил України судитимуть за імітацію розстрілу підлеглих та катування солдатів. І йому загрожує до 12 років ув'язнення. Знаєте, що найцікавіше? Що таких ситуацій ми можемо бути впевнені, що є просто в десятки, можливо, в сотні разів більше, але конкретно в цьому випадку хлопцям, яких катували, просто пощастило. Командир погрожував бійцям розстрілом за невиконання його наказів. І знаєте, по-перше, що хочу сказати, що навряд чи цей командир сам би був готовий піти і виконувати ті завдання, які він ставив хлопцям. Ми про таке вже чули неодноразово. Солдати записали це і опублікували цю розмову в інтернеті. Щоб змусити військових видалити цей запис і публічно вибачитись, їх там було двоє, так, з кого він знущався. Він вишикував цих двох хлопців, після чого з табельного пістолета вистрілив 5 разів під ноги, а також над їх головами. Це не допомогло. Вони ніхрена не видалили, бо вони розуміли, що як тільки вони ці записи видалять, то, скоріш за все, далі він з ними може робити все, що завгодно. Ну, або відправити на якийсь штурм, з якого вони точно не повернуться. Після того, як хлопці відео не видалили, він наказав принести автомат. Спочатку розстріляв мобільний телефон одного з солдатів, а згодом прицільно вистрілив йому в стопу. Після цього командир намагався приховати злочин, наказавши оформити поранення як самопоранення. Але розуміємо, що, скоріш за все, хлопці вже звернулися у відповідні органи, тим паче, коли вже в них стріляли, і показали те саме відео, де командир їм погрожував, і після цього тільки його притягнули до відповідальності. А представте собі, що робиться там, де не щастить комусь, наприклад, записати ту чи іншу розмову, або коли хлопці ламаються під знущаннями таких командирів. І на що якби вони можуть розраховувати? На якусь безпеку, на якусь справедливість, на якийсь захист. Знаєте, навряд чи. Чому? Тому що навіть ці самі командири, скоріш за все, можуть від всього, де потрібно, відкупитися за гроші, навіть якщо вони когось положать. От так, як це могло бути в цій ситуації. Далі.
Журналіст Глагола повідомляє, що це вже другий випадок. Начальника мобілізаційного відділення Хустського ТЦК Гайдура затримали на хабарі. Майор Гайдур вимагав у військовозобов'язаного 6 тисяч доларів. За ці кошти посадовець обіцяв не мобілізувати чоловіка та не направляти його до навчального центру. Батьком затриманого майора є Антон Гайдур, екс-суддя Міжгірського районного суду, який раніше був засуджений за корупцію. Бачимо, яблучко від яблуні недалеко падає. Тож бачимо, що от це ті, хто це для захисників, власне, ТЦКшників, а їх зараз є дуже і дуже багато, і зазвичай це люди, яких ані мобілізація, ані війна абсолютно ніяк не стосується. Це або не чоловіки, а, наприклад, жінки, або це заброньовані. Заброньовані або ті, хто заробляє на таких випадках. І бачимо, що одне єдине людське життя коштує в Хустському ТЦК 6 тисяч доларів. Ось так. Зловили одного 6 тисяч доларів, зробили 10 чоловік, вже є 60 тисяч доларів. І дуже, знаєте, легко так можна собі і на квартиру заробити, і на машину, і на безбідне життя до кінця вашого віку, як то говорять. Ось такий випадок другий. Третє. На Рівненщині викрили інструктора навчального центру, який за 3 тисячі доларів вивозив мобілізованих просто з полігону. Також повідомляє ДБР. Це не якась видумана інформація. Я цю інформацію не придумую з голови. Це все Державне бюро розслідувань публікує. Просто ті люди, які сліпо захищають протиправну, протизаконну мобілізацію, ігнорують, по-перше, такі новини. Це по-перше. А по-друге, закривають на них очі. І видумують собі якісь повітряні замки, не розуміючи, що беззаконня і безкарність породжує ще більше беззаконня і ще більшу безкарність. Тобто бачимо, що за 3 тисячі доларів людина на полігоні, його не вивозили за межі України, його просто вивозили з полігона, і він йшов далі в СЗЧ. Тобто, от за це брали 3 тисячі доларів. Тобто вже цінники на абсолютно все попіднімалися настільки високо, що собі, ну, практично ніхто не може того дозволити. І от така в нас історія. Така в нас історія, і більше корупційних схем і скандалів я розбирав також в великому відео в себе на основному YouTube каналі. Підписуйтесь, по-перше, на цей, підписуйтесь на той YouTube канал, в описі під цим відео є посилання. І також підписуйтесь на мій Telegram-канал, там же саме посилання є. Дякую всім за увагу, бажаю гарного дня, до зустрічі!